Друзі, я вирішив вам показати, як можна прикрасити місто, розмальовуючи якісь необхідні для міста об'єкти, в тому числі комунікації. Почну я, мабуть, з наймасштабнішої е, такої картини практично. Ви бачите, це ось іде звичайна вулиця і ось така краса. Е, зображене місто, зображена частина міста, церква, наприклад. Е, ну і тут такі просто історії життя. Але воно, знаєте, дуже-дуже кльово, я вже не буду фоткати, що далі там, а ну, воно дуже кльово вписується і в загальне е, бачення. І так просто, от бачите, красиво. Якось, а, нібито об'єкт а, міг би бути просто якимось біленьким, сіреньким, біжевим. А так дуже красиво. Ну що ж, пошукаю для вас ще інші об'єкти. Отже, я продовжую, друзі, вас знайомити із красою міського е, арту. І тут ви бачите центральну по факту частину, але трошечки старовинну, тому що я знаю, що зараз цей е, будинок, театр е, виглядає зовсім не так, трошечки не так. Е, і ви бачите, що тут карети, е, люди вбран, ну, вдягнені трошечки не дуже по-сучасному, але є велосипед. Але, втім, виглядає воно дуже-дуже кльово. От бачите, я зараз пройдуся навкруги, навіть такі, наче ви такі вулички. І от коли ви дивитеся на місто, ви не помічаєте цієї бандури, а вона потрібна. Вона для того, щоб тут проходили якісь комунікації, виходили, розумієте? І вона потрібна, в принципі. Але зображають тут людей. Це робочий, певно, якийсь, це ще хтось. Це ось міст. І ці дві фігури, до речі, на мосту, вони зараз є, вони символізують, отой, що з косою, цей, він символізує сільське господарство, а цей символізує металургію. Це два напрямки, ось церква, основ, ну, одна з основних, там дзвіниця видна. І ось ви бачите, як тут оформили цю частину. Ну, мені здається, дуже круто. Це об'єкт енергетичної структури. Bahnhof. А, Bahnhof Street One. Може, це навіть щось відноситься і до інфраструктури залізниці. І ось як виглядає це. Ви бачите, на зовсім не, не бруднить, не бруднить місто.
Ця маленька архітектурна непотрібність. А ось цей міст, трошки інший ракурс, річка і е, ці дві фігури, які були зображені там. Прикольно, вони досі є. Певно, стоять давно. Хоча будинки, ви бачите, вже сучасні. Ось один з пам'ятників, і він створений тисяча дев'ятсот дев'яносто, ой, тисяча дев'ятсот другого року, тому розумієте. Ще маленький приклад, але зовсім вже маленький. Друзі, ще одну, один приклад оформлення знімаю. Як бачите, це прекрасна скрипка. Ну, скрипка така завелика вийшла, <laughs> мені здається. Таке щось між скрипкою і віолончелью. Я ж бачив, як люди грають на скрипках. Ну, втім, воно виглядає дуже нормально. І воно не виглядає, знаєте, як сміття, як плакат. Воно виглядає як картина, як мистецтво. А картина завжди доречна. Ось, бачите, це, до речі, частина університету. Я знайшов вам, друзі, ще один витвір такого вуличного мистецтва. Трошечки зараз зменшу. Навпроти... <laughs> Навпроти... Тут, я думав, тут корейська, монгольська кухня. Не знаю, чи їдять вони собачок. Я вибачаю, що я таке кажу, але так от, дивіться. Ну, я не знаю навіть, що це за вбрання, але вирішили так прикрасити цю електроспоруду маленьку. Ну, ось такий приклад, і це теж має, має місце. Ось ще один об'єкт, це якась телефонія, але це абстракція. Я тут бачу двох пташок і маю надію, що мене не дивляться <laughs> психіатри, тому що, ну, що тут, пташки на дереві. А, і начебто воно і не потрібно це робити було би. Але тут зелена зона, і завдяки цьому цей об'єкт не дуже і якось виглядає ненормально. Він наче вписується в природу і в місто.